Рука об руку Сергій та Світлана зі студентських років, але до вінця йдуть не з отчого дому, а з лікарняної палати. Сюди три місяці тому двадцятидев'ятирічного бійця сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади привезли сімдесят п'ятьма відсотками опіків тіла. Сергій каже, до постійних обстрілів вони звикли, проте з кожним днем їх ставало все більше.
Мы уже привыкли к тому, что за- залетает к нам с, с России беспилотный летательный аппарат, он там, ну, разведчик. Он наши позиции рассматривает, потом в течение часа мы же знали, что нас будут обстреливать. И получается, что у нас как раз попали в нам, вот когда грады обстреливали, у нас попали к нам. Все начало гореть, попал снаряд в блиндаж, мой напарник погиб, блин- блиндаж, вход начал гореть, вот я там начал задыхаться, то я начал уже ползти через огонь.
Вони були на Луганщині і, відступаючи зі смертельними пораненнями та травмами, перетнули кордон Росії. Більш як добу їх допитували і навіть не давали води. Коли Сергія доправили до опікового центру Дніпропетровська, лікарі навіть боялися давати прогнози.
Когда он поступил к нам, у нас были только одни глаза. Э, Ни пульса, ни давления, э, холодные руки, ноги. Приехали, начали операцию на таком фоне. Но я увидел эти глаза, и я увидел, что у нас Сергей будет бороться.
Останні настанови молодята отримують від медперсоналу, який вже став їм рідним. За час лікування боєць переніс шістнадцять пластичних операцій. Ще до початку бойових дій Сергій та Світлана жили в громадянському шлюбі і одружитися планували цієї осені. Плани збулися, от тільки війна внесла в них свої корективи.
Мы думали раньше еще расписаться.
Мы как планировали, так и получилось. Мы планировали на осень.
Да.
Ну, при других обстоятельствах, но все равно так и получилось.
А під дверима палацу РАЦСу на них вже чекають гості, волонтери, друзі і найрідніші, батьки з трирічним сином Максимком. Всі вони разом повертали його до життя. Почесний свідок – волонтер Юрій Бірюков, який опікувався Миколаївською сімдесят дев'ятою бригадою, де служив наречений, інакше як дивом сьогоднішній день не називає.
И мы с ним сидели, а вот в крайний раз, когда я приезжал, и вспоминали, что вот тогда двадцать восьмого июля я с трудом сдерживал истерику, потому что прогнозов не было. То есть там а, обсуждалось, ну, может, еще два-три дня его будут поддерживать.
Та спершу наречені отримують поздоровлення від найдорожчого гостя – синочка.
Ты маму подождешь с папой?
Ну да.
Бомбончик. Где? Холодно, да?
І ось цей довгоочікуваний момент, на який обоє чекали десять років. Саме стільки вони вже разом. Як і на всіх весіллях, тут є місце і свідкам, і рушникові, і обручкам, і, звичайно ж, слову гірко.
Нехай вам буде солодко завжди. Ну а сьогодні гірко!
У квітах та сльозах радощів потопають і молодята,
Мы вас поздравляем от фанатов Днепра. Здоровья вам, счастья. Спасибо.
і найближчі їх люди – батьки.
Емоції в мене. Я б зараз розплакалася. Просто те саме на весь білий світ, що наш Сережа живий, що моя дочка щаслива.
Дуже радий за нього, що все так хорошо. Спасибо, спасибо людям цим всім, що відгукнулися.
Після весільного бенкету молодята рушили до Криворізького реабілітаційного центру, а замість медового місяця на них чекають півроку лікування за кордоном. Проте для їх спільного щастя і це не перешкода. Руслана Козиряцька, Володимир Черенков, Дніпропетровський державний.